Підтримали передачу Херсону чотирьох тролейбусів і відмовилися продовжувати програму про сприяння правоохоронним органам. На останній сесії Миколаївської міськради від двадцять шостого жовтня депутати розглянули низку важливих питань для громади. Про головні моменти засідання детальніше розкаже наш Олександр Матюшенко.
Миколаївська міська рада вирішила передати громаді сусіднього Херсону чотири тролейбуси. Йдеться про техніку, яка не використовується містом. Таке рішення ухвалили депутати під час сесії міськради двадцять шостого жовтня. Зі свого боку мер Миколаєва Олександр Сєнкевич уточнив, деякі тролейбуси потребують поточного ремонту, а інші – капітального.
Це питання стосується передачі чотирьох тролейбусів з е, підприємства «Миколаїв Електротранс» на підприємство «Херсон Електротранс». Два тролейбуси потребують поточного ремонту, два тролейбуси потребують капітального ремонту. Але, власне, вони можуть бути використані у ремонті е, іншої техніки.
Міський голова додав, що делегація з Херсону самостійно оглянула і обрала тролейбуси, якими миколаївці не користуються.
Нагадаю, що в Херсоні е, велику кількість техніки було зруйновано обстрілами ракетними. Також росіяни, коли виходили звідти, понівечили і знищили велику кількість техніки. Ми цією технікою зараз не користуємося. Представники Херсонського тролейбусного управління приїжджали до нас, подивилися і обрали ці чотири тролейбуси, які ми не використовуємо.
Рішення підтримали двадцять вісім депутатів. Також міськрада вирішила змінити статут комунального підприємства «МиколаївВодоканал» та затвердити його у розмірі на понад один мільярд гривень.
Пропонується збільшити розмір статутного капіталу підприємства на п'ятсот сорок дев'ять мільйонів п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч триста п'ять гривень за рахунок коштів міського бюджету Миколаївської міської територіальної громади та збільшити розмір статутного капіталу міського комунального підприємства «МиколаївВодоканал» на двісті шістнадцять мільйонів сто сімдесят дві тисячі чотириста тридцять гривень за рахунок комунального майна і визначити розмір статутного капіталу комунального підприємства «МиколаївВодоканал» в сумі один мільярд сто двадцять п'ять мільйонів сімсот тридцять одну тисячу двісті тридцять сім гривень.
Така сума, як пояснили в управлінні комунального майна, була перерахована водоканалу ще з дві тисячі вісімнадцятого року і до сьогодні. Також цим рішенням до статутного капіталу внесли майно, яке ка пе отримало в якості гуманітарної допомоги протягом дві тисячі двадцять другого року.
За двадцять вісім, проти нуль, утримався один. Ну, голосів достатньо для прийняття рішення.
В ході засідання депутати розглянули продовження програми сприяння діяльності правоохоронних органів у Миколаєві на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ігор Оніщенко, який очолює міський відділ з питань оборонної та мобілізаційної роботи, закликав проголосувати за програму для фінансової підтримки поліції.
Чергову
Хочу звернути вашу увагу, що кошти бюджету Миколаївської міської територіальної громади виділяються виключно за умов, передбачених частиною другої статті вісімдесят п'ятої Бюджетного кодексу України. Тобто должно бути виконання або перевиконання бюджету. Дана програма також отримала позитивний висновок громадської організації Інститут законодавчих ідей.
Натомість депутат Євгеній Павлович зауважив, що доцільніше матеріально підтримувати військових, які виконують бойові завдання. А ще нагадав, що в останні роки між міською владою і правоохоронцями відсутня нормальна комунікація.
Якщо казати то про пріоритети, то чи обираючи нові автомобілі для поліції, ну, не знаю, чому їх старі не влаштовують, чи техніку, яка зараз вкрай необхідна для того, щоб виконувати бойові завдання, я вважаю, що, ну, пріоритет чи
У підсумку програму не підтримали. Натомість депутати зійшлись на думці про необхідність спочатку провести зустріч з керівництвом обласного главку поліції, аби налагодити діалог та обговорити подальшу долю програми. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.